Російський пілот, який перегнав Україну Мі-8, звернувся до росіян. У документальному фільмі української розвідки він розповів, як вдалося провести операцію під кодовою назвою «Синиця». 28-річний російський капітан Максим Кузьмінов був командиром вертольота, служив у 319-му окремому вертолітному полку армії авіації РФ. Він зв'язався із представниками розвідки України. Йому запропонували гарантії безпеки, нові документи, грошову компенсацію, винагороду. За його словами, військова розвідка змогла організувати безпечний коридор. Пілот перелетів через кордон на гранично малій висоті в режимі радіомовчання. Кузьмінов заявив, що вчинив так, оскільки виступає проти агресивної війни і не хоче бути причетним до воєнних злочинів.
То, что сейчас происходит, это просто геноцид украинского народа. Так, как украинского, так и российского. Основа моего поступка то, чтобы не способствовать этим преступлениям. Потому что я прекрасно знаю, чем это закончится. Украина однозначно победит в этой войне. Правда, она вот здесь находится. Что здесь нет никаких фашистов, нацистов.
Він закликав інших російських пілотів чинити так само.
Вы нисколько не пожалеете. Просто многого не знаете, многого не видели, как живут другие люди.
За передачу для ЗСУ справної російської бойової техніки в Україні передбачено винагороду. За вертоліт 500 тисяч доларів, а за літак або корабель першого-другого рангу можна отримати цілий мільйон доларів. Нагадаємо, 23 серпня у ЗМІ з'явилася інформація про те, що російський Мі-8 приземлився на українській військовій базі. Як заявили в Головному управлінні української розвідки, важливим елементом спецоперації стали гарантії безпеки для сім'ї пілота. Перед цим його родичів непомітно вивезли з Росії. Російські провоєнні канали намагалися спростувати це, запевняючи, що нібито тримають зв'язок із сім'ями екіпажу.